Вітаю на каналі Інтрадей Трейдера. Оскільки наближається новий звітний період, у нас побільшало цікавих ситуацій на ринку і також часто з'являються ситуації саме по нашій базовій стратегії. Сьогодні якраз одну із таких ситуацій хочу вам показати. Це практично ідеальний патерн, і цю акцію точно потрібно собі виписати і ще додатково розібрати. Отже, акція ALAB, денний таймфрейм у нас не дуже чіткий, проте у нас є певний рендж, в якому акція тривалий час відстоювалась, і наразі вона намагається вийти з цього ренджа вище, і це от такий певний розворотний патерн на денному таймфреймі. На виході із цифри 48.00 вершини оцього ренджа ми і могли цю акцію вже собі виписувати в окремий лист і кожен день повертатись до неї і хоча б один раз на день перевіряти, як вона себе поводить, чи є в ній підвищені об'єми і чи намагається вона вийти вище. Тому ця акція точно повинна була бути на якомусь із листів серед потенційних акцій. Навіть якби ви цю акцію окремо не тримали на листі, а у вас були просто фільтри, там, умовно, із акціями, які за день пройшли більше відсотка чи 1,5%, до такого фільтру також акція потрапила і в якийсь момент ви б її точно побачили. З самого ранку у нас акція з 47 виросла до 48,20, досить таки сильне зростання, і знайшла зону супротиву в районі ціни 48,40, а зону підтримки акція знайшла в районі цифри 48,00. Поки акція от в цьому ренджі знаходилась, за цей час можна було як по фільтрам її знайти. Ключові моменти в цьому ренджі — це от була спроба пройти нижче о 11:15, але як бачимо, відразу акцію почали відкупати, вона повернулась в цей рендж, намагались її отут ще потихеньку продавати, притискати нижче. В обідній час досить таки непоганим імпульсом її прижали до верхньої границі цього ренджа, пробили цю границю досить таки спокійно і зробили ось таку непогану проторговку закріплення на новому хай дня в районі 48,50. Отут ми вже мали заходити в цю акцію із ризиком приблизно 20 центів. Перші 100 акцій тут точно потрібно було заходити.
Наступні 100 акцій можна було пробувати заходити, коли акція пробивала свій хай дня і виходила вище із цієї проторговки. Відповідно, ризик тут був би приблизно 30 центів. Тобто орієнтовно середня для входу у нас була б 48,65. По цілям найближче 49,00 і спостерігати за реакцією на цю круглу цифру. Акція просто летіла далі вверх, тому тут виходу ніякого не могло бути. Наступна ціль 49,50. В цілому акція її пробила досить таки швидко, але почались перші ось відкати, перші сквізи нижче, тому тут уже можна було задуматись над тим, щоб не чекати до 50.00 цифри, а хоча б частину своєї позиції вийти по 49,50 чи от 49,60, ось на цій вершинці. Відповідно, стоп по другій частині позиції потрібно було ось за цей відкат і ставити там в район 49,30. На жаль, надалі акція у нас не показала зростання і просто вибила нас по стопу. Але от якраз через те, що ми поділили позицію на дві частини, середня по виходу була от якраз в районі 49,50. Тобто в цій позиції в середньому з ризиком 25 доларів на 100 акцій можна було забирати 90 доларів прибутку. Зважаючи на те, що тут був такий чіткий паттерн, дуже зрозумілий стоп, то це дуже хороше співвідношення ризик до прибутку. Надалі акція в нас досить таки тривалий час не показувала нічого, тільки під вечір обновила хай дня, і в районі цифри 50.00 акція почала формувати ось такий трикутник, з якого вже можна було пробувати також заходити трошки ширшим стопом, порядка 40 центів. Проте тут залежало б вже від вас, де б ви взяли цю позицію. Тут, оскільки це було досить таки тривале формування, то можна було лімітними ордерами пробувати брати по 49,90, 49,85, а стоп ставити за цифру 49,60. Тобто також тут можна було десь порядка 25 центів ризик собі сформувати. По цілям, оскільки це вже був вечір, то на 50 центів максимум долар от можна було розраховувати, проте акція вже багато пройшла, тому я б тут, мабуть, орієнтувався чисто на 50 центів прибутку, от через що ви могли от цю позицію навіть пропустити. Акція відпрацювала цю точку, вона давала ще 50 центів заробити, і в цілому от це вже було практично закриття ринку, тому тут або take profit по 50-50, або вручну потрібно було от закривати позицію в будь-якому випадку. І ще один із нюансів — це якраз те, що якщо у нас акція давала нам зрозумілу точку зранку, Вона її відпрацювала, все було добре, то можна розраховувати на те, що до кінця дня вона може сформувати ще одну таку зрозумілу точку, і шанси на те, що от наступна така точка зрозуміла відпрацює, вони вищі, ніж якби це от була, наприклад, перша точка, яку сформувала за день акція. Дуже часто рекомендую не відпускати акції, які ходять зрозуміло і чітко, і відпрацьовують свої точки, які вони дають. Особливо це важливо в міжзвітний період, коли таких акцій досить таки мало, і ми повинні відторговувати кожну ситуацію по максимуму. Також, оскільки сьогодні у нас був непоганий об'єм що на денному таймфреймі, що в цілому всередині дня були зрозумілі точки, цю акцію можна залишати і на наступні 2-3 дні, подивитись, як вона буде відпрацьовувати, можливо, в ній будуть також зрозумілі для нас патерни, і ми зможемо продовжити її розторговувати і в наступні кілька днів.